Чи полюбляєте ви читати? Якою була остання прочитана вами книжка?
Люблю читати дуже. І останнє, що було прочитано, це закони про повну загальну середню освіту, закон про освіту та абетка директора, для директора.
Дякую.
Е,
Чи полюбляєте ви читати? Якою була остання прочитана вами книжка?
Читати я люблю і завжди звертаюся до методичної літератури, звертаюся до дитячої літератури. І останню я читала для дітей і для себе е, книжечку «Бременські музиканти», казочку.
Дякую.
Чи полюбляєте ви читати? Якою була остання прочитана вами книга?
Так, я люблю дуже читати. Останній був історичний роман ем, «Король ем, Людвіг дванадцятий».
Угу. Дякую. Кого з українських письменників ви вважаєте королем та королевою літератури? Обґрунтуйте.
Королевою української літератури я вважаю Лесю Українку, адже, не дивлячись на поганий стан свого здоров'я, вона все-таки творила і надихала багатьох. А королем я вважаю Бориса Грінченка. Його твір, два твори «Серед темної ночі під тихими вербами» я б порадила прочитати багатьом, адже можна багато взяти для себе, для свого життєвого, для своєї життєвої позиції, почерпнути багато цікавого.
Кого з українських письменників ви вважаєте королем чи королевою літератури? Обґрунтуйте.
Ну, в українській літературі дуже багато письменниць і письменників, які е, займають чільне місце не тільки в українській літературі, але, я б сказала, і навіть на рівні європейської. Е, зараз мені на думку спала особистість е, Ліни Костенко, яка є прекрасною поетесою, її поезії носять досить глибокий філософський зміст. І це людина, яка пройшла і репресії шістдесятих років, ну і зараз є е, теж гарною сучасницею, яка пише на різні тематики, зокрема і на тему, яка нас всіх зараз хвилює, тему війни.
Дякую.
Чи має вплив книжка на людину і який?
Звичайно, що книжка має вплив на людину, і то великий. Як в народі кажуть, книжка вчить, як на світі жить. У книжці людина шукає знання, вона шукає друзів, вона шукає себе, вона шукає відповіді на ті питання, які її цікавлять.
Дякую.
Чи має вплив книжка на людину і який?
Так, звичайно, має вплив і дуже великий. Бо чим більше дитина чи людина читає, тим більше вона розвивається, більше краще її мовлення. І, звичайно, чим більше читає, тим і е, вона грамотніша, не тільки знання поширюється, а й грамотність теж у дитини і у людини обов'язково ці е, такі риси є.
Дякую. Яку книжку, на вашу думку, має прочитати кожен?
Ну, безперечно, це є історія України з давніх часів до сьогодні, різних авторів, як наукова література, так само і художня, але історія має бути на першому місці.
Дякую. Яку книжку, на вашу думку, має прочитати кожен?
Я вважаю, що, напевне, найкраща книжка, яка написана сучасними авторами, це є «Солодка Даруся» Марії Матіос.
Дякую. Чи полюбляєте ви читати? Якою була остання прочитана вами книжка?
Так, звичайно, я дуже люблю читати і вважаю, що це, ну, може, моє хобі, але бо і мене до цього сприяє і провокує моя професія, бо як без книжки, коли ведеш українську літературу, ти мусиш дітям розказати всього чогось багато, цікавого. Останні прочитані книжки мною – це за програмою, які введені за новою програмою в предметі українська література десятий, одинадцятий клас, мені багато прочитаних книжок. Найбільше люблю читати такі пригодницькі твори, особливо Тигролови Івана Багряного. Ну і іншу літературу, якусь конкретну, яку я останній раз прочитала, складно сказати <laughs> насправді, тому що читається це завжди, якось поетапно щось перечитується, і щось для себе, для душі. Насправді останніми днями дуже мало прочитано, бо не вистачає просто часу. Все зошити, зошити.
Дякую. Кого з зарубіжних письменників ви рахуєте королем чи королевою літератури? Обґрунтуйте.
Напевно, Вільям Шекспір, тому що я його можу читати як українською мовою, так і мовою оригіналу.
Дякую. Як ви гадаєте, за прогресу і майже необмежених технічних можливостей книжка ще має вплив на людину? Обґрунтуйте.
Звичайно, що має, бо хто читає, той багато знає.
Дякую.
Якою була прочитана вами остання книжка?
Люблю читати про спорт, і остання книжка була Пеле.
Ага. Чи має вплив книжка на людину? Як ви вважаєте?
Має вплив, бо людина, яка читає, має більший розвиток зв'язного мовлення, грамотніше пише і розуміє поняття деяких слів, які тепер в правописі змінюють.
Дякую.
Чи має вплив книжка на людину і який?
Так, без сумніву, книжка має вплив на людину, адже, читаючи книжку, людина пізнає світ, отримує естетичну насолоду в першу чергу, ну і дізнається багато цікавого.
Дякую.
Котрому з жанрів ви надаєте перевагу більше?
Історичні романи люблю читати.
Дякую.
Чи полюбляєте ви читати? Якою була остання прочитана вами книжка?
Так, я дуже люблю читати. Остання книжка – це «Кава з кардамоном». На жаль, не пам'ятаю автора, з світової літератури щось.
Дякую.
Чи полюбляєте ви читати? Якою була прочитана вами остання книга?
Дуже люблю читати. Останнє, що читала, це була Ліна Костенко «Записки українського сумасшедшого».
Дякую.